Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги хочу розповісти про будівельні рівні, про бульбашкові будівельні рівні. Звісно, народ зараз переходить на цифрові, на нівеліри з чотирьохплощинні, з зеленим промінем, але ще не придумали заміну для простоти, надійності роботи ось такі бульбашкові рівні. Чим вони відрізняються? До мене задають питання. Анатолій, скажи, який рівень купити? <laughs> Перше, що я хочу відповісти, що треба купляти рівень, щоб був відкалібрований, щоб був рівний. На жаль, подавляюча більшість продавців не перевіряють перед відправкою рівні, а деякі рівні не відповідають вимогам, вони не відкалібровані, і їх відкалібрувати неможливо. Тому треба обов'язково просити перед відправкою продавця, щоб він перевірив, чи він правильно відкалібрований. Це дуже просто перевірити, але для цього треба зняти плівку. Не дивуйтесь, що до вас прийде він без плівки, бо з плівкою неможливо перевірити, чи він правильно показує. Як перевірити, я там вам покажу, це дуже просто в процесі відео. Але в принципі, для чого я знімаю це відео? Щоб розповісти, які будівельні рівні бувають, яка їхня вартість, які характеристики, які особливості, щоб ви вже знали, а що вам потрібно, і впевнено могли замовити по інтернету даний рівень. Звісно, я просто покажу, які рівні будуть на огляді. Вони тут розташовані по зростанню. Як не дивно, Стабіла – це перший рівень, який з'явився десь 100 років тому, займає тільки третє місце, але це найдешевша Стабіла. Перше – це Олійник, це польський бренд і польське виробництво. Друге – це Біхай, агресивно проводить політику, входить в ринок. Це реальна німецька Стабіла. Тут тільки два представлені європейські виробництва – Олійник і Стабіла. Далі йде Мілка, далі йде Капра, обидва в Китаї виробляються. Далі йде доволі зараз агресивно просуваються на ринок, це Хейзер. Їх аж два варіанти у Хейзера, більш потужний і менш це магнітний. Ну і такий для кожного дня, щоб купляти, це сталь. Також від Будпостача.
Звісно, є вони цифрові різні, але до цього ми дійдемо. Бачите, ось такі є цифрові, <laughs> маленькі, дуже зручні. Що по історії? Як на мене, ось до вашої уваги, це мій особистий рівень, який у мене вже років 30, напевно. Я не пам'ятаю, коли я його купив, за які гроші взагалі. Але він прослужив весь цей час. Стан його, як на мене, задовільний. Це я вичистив спеціально для вас, щоб ви побачили, які рівні раніше були. Це реально німецький рівень, ну і відповідно він і служить довгі роки. Більше він, бачите, у нього як рельса структура, він повністю алюміній. Товщина тут 3 мм і близько немає такої товщини. Відповідно, алюміній він не так гнеться, ніж метал. Тому, як на мене, це достойний рівень, але зараз, на жаль, відійшли від таких рівнів і вже всі почали робити металеві. Можливо, це і добре, можливо, погано, але це інша тема. Перед тим, як детально по всім деталям розповісти, хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Якщо бачите росіянина, відразу посилайте його за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Росіяни – це терористи. Росія – це країна-терорист. Вони вбивають українців. Росія захопила частину моєї землі, тому не спілкуйтесь, не купляйте нічого російського. А зараз переходимо до наступного. Які розміри бувають? Розміри бувають дуже величезний спектр розмірів. Від малюсіньких до двохметрових, 1,80 м. Це залежить від специфіки роботи. Я працюю з плиточниками. В основному вони купляють або метр, або 1,20 м. Це в великих містах, де поширена плитка 1,20 м. В маленьких містах вони купляють відповідно менші будівельні рівні. Ну, звісно, для сантехніків треба інакші рівні, для столярів, для там двері встановлювати ще інші рівні по розмірам прийомам. Для малярів-штукатурів інакші рівні, вже, наприклад, хто працює з гіпсокартоном, треба, ну, в основному, щоб був магніт. Тому це вже ваш вибір, яка довжина, відповідно, чим він довший, тим він дорожче коштує. Так, довжина. Наступне, що треба звертати увагу на кількість бульбашок, які встановлені, бульбашкові рівні. От, наприклад, традиційно в самих простих, дешевих встановлюють два. Один на на горизонт і один на вертикаль. В більш просунутих версіях встановлюють три. Наприклад, якщо подивитися, бачите, от в Біхаї встановлено три рівня. Наприклад, всі решта по два рівня йдуть. І в Хейзер встановив три рівня, в Хейзері взагалі він тут встановив ще зеркало. Як просунута така версія. Так само встановив з зеркалом є отакий Біхай. <laughs> Ну, деяким я там чув, хтось там з брендів серйозних розповідав, що от тут ми електронний табло поставили, для чого нам бульбашковий рівень? А для чого бульбашковий? А хай він контролює той бульбашковий рівень, електронний рівень. Гіршого ж не буде, якщо буде контроль. Тому я рахую, що Біхай правильно зробив, що поставив і електронний, і бульбашковий. Так, наступне, про що я хотів розповісти, це фрезерування. Дивіться, деякі, ну, я це в плівці. Звісно, раніше випускались, не було ніякого фрезерування, бо вони були алюмінієві, гладка поверхня, не пофарбована, тут і не треба ніякого фрезерування. Чого з'явилося фрезерування? Тому що якість фарбування у кожної фірми різна. І можуть бути напливи фарби. Якщо є наплив фарби, рівень не буде правильно показувати. Бачите, Стабіла найдешевша, у неї немає ніякого фрезерування. От, наприклад, Олійник, який, ну, досить дорогий, також якість фарбування така, що вони і не потребують ніякого фрезерування. А ось уже всі китайці, бачите, вони роблять таку основу, яка фрезерована. Подивіться, і Мілка, і Капра, і Хейзер, і ось тут Хейзер ще один, і навіть сталь аж з двох сторін фрезерували. Ну і Біхай також фрезерування іде з двох сторін. Для чого це фрезерування? Ну, вирівнюється площина, і вона, якщо по поверхні, подивіться, як воно легко совається по фарбі. Якщо ви перевертаєте, воно складніше совається. Ну, як на мене, це фрезерування має і плюси, і мінуси. Плюс тому, що якщо вона чиста, то поверхність більш рівна. Мінус тому, що сюди все ж таки краще попадають і застріють різні часточки. Тому перед тим, як ви прикладаєте, треба вичистити, щоб не було якихось часточок, які можуть прилипнути до фрезерування. Фрезерування, бачите, тут такі рисочки, і між ними можна щось, якісь мілкі частинки попасти, і вони дадуть похибку. Тому чи плюс фрезерування, чи мінус, дотепер мені, наприклад, невідомо.
Наступне. Для гіпсокартона, для профілей, для металевих виробів вставляють магніти. Ось бачите, є, <laughs> ви якщо подивитесь на мілку, як не дивно, мілка має сторонні звуки були, оцей рівень видавав якісь звуки, нагадував, що він включений, щоб його або виключили, або він сам виключиться автоматично. Так ось, як ви бачите, на слімах, на деяких мілках, хоч вони однаково називаються, це для мене дивина, є ось такі магніти, які слугують для того, щоб прикласти до металевих виробів. І відразу ви бачите, що єдина фірма, яка полюбляє ось такий паз для якихось круглих виробів, щоб притиснути і щоб воно краще притиснулось, це мілка. Але, як на мене, це для когось це плюс, для мене це незрозуміло, тому що якщо ви до труби прилягаєте, вона охоплює, особливо з магнітом, і ви не бачите прямолінійність. Крім того, якщо є магніт, обов'язково треба слідкувати, щоб до магніта нічого не примагнічилось, ніяких виробів. Тому для майстрів-плиточників магніт, як на мене, не обов'язковий, бо якийсь пил металевий, якісь там часточки металу, якщо примагнітиться, вони дадуть похибку. Ну, тому перевіряйте ці частини, щоб не було магніта. Бачите, тільки мілка зробила таке фрезерування. Всі решта, вони не мають такої вогнутості. Ще раз кажу, кожного майстра думки різні, чи треба таку вогнутість, чи не треба. Для труб, ну, для кутів, щоб ставити сюди в кут. Звісно, одним із важливих показників це ціна. Тому що перше, що майстер думає, а які ж гроші треба виділити на цю покупку. Друге питання, а скільки ж цей виріб буде слугувати, служити і не буде давати похибку. Дивіться, ціна, самий найдешевший у мене це сталь. Він коштує 370 гривень. Другий по вартості це Хейзер. Він дуже схожий на мілку і на Кепро. Дуже схожий, потім я вам порівняю, що вони, ну, дуже схожі. Наступний по ціні це з магнітом ось такий шикарний Хейзер за 620 гривень метровий. Просто фантастичний, ну, як на мене, більш-менш якісний бульбашковий рівень. Так, іде Капра. Капра раніше Випускалась в Ізраїлі. Зараз вони перенесли виробництво в Китай. Раніше там було чи 10, чи скільки років гарантії, зараз такого вже немає. Ну і ціна, відповідно, бачите, на метровий 800 гривень. Мілка зараз агресивно входить на ринок. Якщо без магніта, вона приблизно на 100 гривень дорожча, ніж капра. Метрова десь коштує біля 900 гривень. Ну, як на мене, адекватна ціна. Стабіла, як на мене, це найкраща пропозиція. На метр 20 вона коштує всього-навсього 1200 гривень. Реальна німецька якість. Ну, тут пишуть гарантію, не знаю, чи постачальник соблюдає ці умови гарантії. Але реально дуже низька ціна на стабілу. Наступний Біхай. Біхай, він чим характеризується? Його менеджери досить ретельно перевіряють товар перед відправкою. І, в принципі, вони не мають похибок і немає повернень цих виробів. Ну і, звісно, має також місце на існування. І має дві вже бульбашки, ну, три, виходить, дві вертикальні і одну горизонтальну. Ну і найдорожче – це Олейник. Як на мене, він і найдорожчий, і, як на мене, він найкращий по металу, по якості фарбування, просто фантастичний. І найвороченіший, найтакий просунутий, це вже з електронним табло Біхай. Він має і бульбашкові рівні, і горизонталь, і вертикаль. Він же має і електронне табло. Крім того, він має ще дзеркало. Для чого це дзеркало? Подивіться. Якщо ви ось поставили, бачите, ось він показує рівень. Але ви можете цей же рівень, подивіться сюди, бачите, побачити з іншого боку. Як на мене, це в деяких випадках дуже зручно. Тепер, як перевірити рівень? Перше, треба взяти площину, оця площина, вона вигнута, вогнута, вона не годиться для перевірки. Переходимо на більш рівну площину. Перший спосіб. Ви поставили, подивилися, що, бачите, він касається краюшку. Перевернули. Також бульбашка касається цієї лінії. Як на мене, він нормальний. Наступне. Так само ви перевіряєте і вертикальний. Перевернули. Бачите, він показує однакові розміри.
Звісно, можна тут перевіряти, перевертаючи. Перевернули, нахилилися, подивилися, подивіться, він по рисочку, бачите? По рисочку. Давайте перевернемо, щоб ви побачили, що дійсно він по рисочці. І отак перед відправкою продавець має перевірити їм, щоб ви не отримали кота в мішки. Бо деякі майстри, отримуючи нівелір, пробують на новій пошті перевірити на якихось кривих столах, і виходить, що вони повертають <laughs> нормальний виріб. А деякі, ну, звісно, беруть не перевіряючи, а він кривий. Потім починаються пересилки в два кінця, в общем. А воно габаритне, воно довге. Так, на чому ми зупинилися? Ну, як же не розповісти про цікавинки? Дивіться, зазвичай ви ось так міряєте горизонталь. Але можна, наприклад, якщо олейник покласти плашмя, то так само можна міряти і він не рухається. Так само штабіла чи стабіла, вона не рухається. Капро, подивіться, Milwaukee так само незрозуміло. Бачите, воно тут десь щось заважає. Хейзер, підробка, Milwaukee, Капро так само рухається. Так, це у нас хейзер посилений, бовтається. Біхай також бовтається, але не так страшно. Ну, ось такий момент також врахую. Ну, я впевнений, що ви цього не знали. А це я вам покажу, що в мене є, бо я поставив вже 83 дрони для ЗСУ, і ось такі мені подаруночки передали. Це трофей, він там з отвором, це також трофей. Так що допомагайте ЗСУ, бо це головне. На що впливає міцність цього рівня? На міцність рівня впливає товщина стінок, які є в нівелірі, в цьому рівні. Тому, звісно, я як міг перевірив товщини і відразу вам розповім про них. Я познімав ось такі заглушки, ми до них дійдемо окремо, до заглушок розповім, які у кого. Єдиний, у кого не зміг зняти, це Олейник польських. Ну, взагалі, подивіться, до речі, хочу зазначити на Олейник, він, бачите, реально і польський код, і написано, що це в Польщі вироблено. 30 років гарантії на бульбашки, я нічого подібного не бачив. Бачите, він, скажімо так, так само, як і Стабіло, декларується, що може падати і рівень не збивається. Ось такі у нього цікаві значки, і тому він <laughs> досить дорого коштує. Так, Оцю кришку у нього, як не дивно, вона пластикова, і я її не зміг зняти ніяк, не витягнув. Вибачте, будь ласка, вже не став його ламати, навіть ще, ну, ніяк не зміг. Врешті я зміг зняти. Тому я переміряв товщини і вам доношу. Дивіться, Бихай 1,9 – це по фрезеруванню товщина, 1,3 бокова. Якщо ви нажимаєте, я не чую ніякого прогинання. Перше, 1,8 – це оці сторони у Стабіла, 1,5 посередині. Так само я сильно доволі стисну і я не чую ніяких прогинань, хоча немає ніяких ребер жорсткості. Бачите, якась мода пішла на оці ребра жорсткості. Але я потім дойду, тут багато ще більше ребер жорсткості, але вони не допомагають. В принципі, мілка також не прогинається, бачите? Але у неї товщина по фрезеруванню 1,8, тут товщина 1,2, доволі тоненька. Можете порівняти 1,5 у Стабіли, у мілки 1,2. У Капро, ну, можливо, тут краще фарбування. Чому? Тому що вони дуже схожі. Але тут товщина по фрезеруванню 1,9, а посередині товщина 1,2. Ну, не прогинаються так само. 1,7 товщина по фрезеруванню у Хейзера з магнітом і 1,1 товщина посередині. В зв'язку з тим, що тут зроблені ось такі вогнуті чи випуклості, він не прогинається. Але мені оці, ну подивіться, які фігурної форми цей рівень, ну мені воно не подобається. Так само не подобаються і оці форми. Ось нормальні форми, прямокутні. Хоча, ну, це треба ж просто широку поверхню для прикладення. Але він такий достойний, міцний, тяжкий, ручки для перенесення. Бачите, тут є можливість поставити такі ручки, щоб зручно було його носити. Так, наступний Хейзер. Подивіться, він дуже схожий на Капро і Мілку. І має приблизно ж такі самі товщини стін. 1,2 посередині і не прогинається, 1,7 там, де фрезерування. Ось ця товщина. Але ціна, відповідно, у нього смачніша. Ну і сталь 370 гривень метровий, 0,8 товщина стін і 1,3 по фрезеруванню. І, як ви бачите, він прогинається. Якщо ви, ну, я рукою чути, що він прогинається. Ну, тут Бихай від, скажімо так, без альтернативи зробив такі товщини, самі найбільші 2,1 і 2,1. Тому він найважчий, ну, по вазі, ну, як на мене, найміцніший серед. Ну, але і ціна у нього 7 тисяч гривень. Ну, кусається трошки ціна.
Звісно, а ви кажете, мені ж цікаво, а що там всередині? Мені також цікаво, але у мене я не настільки їх продаю, щоб різати, показувати, а що всередині. Тому, звісно, я передивився відео про них і можу вам щось розповісти і, звісно, показати. Подивіться, що всередині. Ви побачите, яке кріплення у Біхая. Тобто він кріпиться просто на цю стіночку. Подивіться, яке кріплення у Стабіли. Стабіла повністю заповнена, якщо ви бачите так, тобто вона повністю заповнена простір кріплення. Вона не тільки тут кріпиться, воно по всьому об'єму. Ну, тому що це Стабіла. Так, подивіться на Мілку і на Капра, конкуренти. Якщо ви бачите, у Мілки це під магніт ну це бачите, там кріплення, але це під магніт. А в принципі там пустота всередині, там нічого немає. І оці бульбашки, якщо у Стабіли вони так само кріпляться по всій площині, то що у Капра, що у Мілки, вони кріпляться на оцих поверхнях. Вони закріплюються на оцих поверхнях. Тому Стабіла, звісно, має краще кріплення без варіантів. Я впевнений, що таке ж саме кріплення і в Олейник. Тому тут два вироби, відповідно, виграють. Так, наступний. Хейзер. Так само пустота. І якщо тут видно, бачите, якщо ви подивитесь, я не знаю, вам видно і ні, що оце кріплення тут тільки зверху, воно не на всю площину. Так, подивіться на Хейзер. Ви бачите, що тут якісь пластмаски, доволі пластмаски, як на мене, делікатні. Ну, це кріплення цього зеркала, але кріплення, ну таке собі, як на мене, воно вряд ли витримає якийсь удар сильний. А, <laughs> ну, це таке перше враження. Так, тут ще, якщо ви бачите, тут дуже тоненький пластик у сталі. Я впевнений, що він не витримає. Так, дивимося. Ось тут так залито, нічого не видно у Біхая. Тому мені складно відповісти, яке там кріплення. Так, тепер переходимо до кришечок. Кришечки, оце ж також цікаво. Деякі виробники кажуть, що обов'язково, щоб стояли кришечки гумові. Ось, наприклад, це кришечка від Капро. Вона фіксується. Деякі виробники кажуть, що їх можна знімати, щоб підсунути максимально до кута. Але більшість майстрів їх ніколи не знімає. Так ось, більшість виробників роблять гумові такі. Кажуть, що коли воно падає, воно стрибає і не розбивається рівень. Але яка дивина, подивіться, у Стабіли пластик. Звичайний пластик. Я його ледве витягнув, але це пластик. У Олейника також пластик. Тому до мене якісь сумніви в голові. Чим, звісно, мені подобаються прості рішення по кріпленню. Тут іде з фіксацією, бачите, тут воно фіксується на кнопочку. У мілки, бачите, тут написано мілка, немає фіксації, воно просто затягується і тримається, гума доволі. Якщо ви подивитесь Хейзер, Хейзер точно скопіював у Капро, але якість гуми, ну, відразу видно, що вона якась така вже, ну, трошки устала. Але має місце на існування, воно також сюди вставляється і фіксується. Подивіться, який міцний. <laughs> Це Біхай відрізняється міцністю. Гляньте, яка гумова, здорова, велика. Ось сюди вона і вставляється, цей прилад. Як не дивно, вони для свого рівня електронного зробили пластиковий. Ну, він тут обрезиновий, але основа від пластиковий, і пластик вставляється. Хейзер заморочився ось такою конструкцією. Вона складається з декілька частин, і тому ну, вона мені, звісно, подобається. Вона гумова, вона симпатична, так вставляється, фіксується. Але чим більше виробів, тим більша ймовірність поломки. Так, це звідки? Це від звичайного, до речі, гумово, нормальна в сталі вставочка. Бачите, я поставив всі кришечки на місце, і як ви бачите, що найменша товщина у Стабіли і Milwaukee, найбільше у Біхая, ну а по всім рештам вона середня товщина цих вставочок. Чи треба чи їх знімати, у мене є сумніви. Так, тепер давайте подивимося, які самі бульбашкові рівні застосовані. Подивіться, вони різної форми. От у Біхая і Олейника однакова форма, і Хейзер. Обидва Хейзера мають таку випуклу форму. Вони всі працюють як в одну, як і перевернути також будуть працювати. Є квадратні, які застосовуються і Стабіла, і Капро, і Milwaukee. Також у самого дешевшого і у Біхая також вони такі квадратні. Бульбашки також різні, найменші, як на мене, у Стабіли і у Milwaukee. Бачите, вони найменші, більші у Хейзера і у Біхая і у Олейника вони більші. Як ви бачите, підписані, де стоїть знак Олейника, є знак. Знак стоїть на Капро, знак стоїть на Хейзерах. Далі ніяких знаків немає. <laughs> Хочу зазначити ще така дивина, що... Так ось по дивині, дивіться, тут написано Germany, щось написано, 40 стоїть, але Made in Китай. Ну, хлопці, вже оце 40 не можна писати. 69 це знак у китайський. Дивіться, у кожного є, відрізняються по кількості рисочок. Ну, як на мене, це на любителя. Десь одна стоїть, у Стабіли одна, десь по дві, десь у когось навіть по три. На кількості рисочок це не має ніякого значення. Ось такий огляд, вам вирішувати, а що саме вам підходить. Вони відрізняються від ціни, відрізняються відповідно тим, що я розповів, але вони приблизно всі однакові, що мені не так, ну, так собі не подобається. Але вам вибирати. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!